Ну, нарешті це сталося. Георгій Судаков, гравець Бенфіки, але поки що це оренда з обов'язковою опцією викупу. Оренда вартістю в 6 мільйонів 750 тисяч євро з опцією викупу в 20 мільйонів 250 тисяч євро. Українець буде виступати за португальців 50 номером. Також "Шахтар" має 25% від наступного перепродажу гравця, але "Бенфіка" може зменшити цей відсоток до 15 у разі єдиноразової сплати у розмірі 6 мільйонів євро. Ну що, я вважаю, це дуже непоганий варіант для Георгія, тому що, наприклад, якщо він перейшов би до Наполі за умовних там 60, 70, 80 мільйонів євро, то у нас є кейс Мудрика. На нього був би дуже великий тиск. А тут він переходить молодим, не дуже дорогий гравець, 20 мільйонів плюс там відсотки, бонуси. Показує себе півроку, команда дивиться, як він грає, він розвивається, грає, підвищує свій рівень і умовно за рік-два його ціна може зрости до там 60, 70, 80 мільйонів євро. А ми знаємо, що "Бенфіка" вміє це робити. "Бенфіка" вміє купувати гравців за маленькі гроші та продавати в топові клуби в 3-4 рази дорожче. Тому я вважаю, що це дуже непоганий варіант. А що скажете ви? Як вам цей варіант для Георгія і чи заграє він за Бенфіку? Напишіть свою думку у коментарях. Дякую за перегляд.